Четвер, двадцять восьме вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! За півтора року у Хмельницькому планують збудувати три багатоповерхівки для переселенців. Кошти на їх зведення в рамках грантового проєкту «НЕФКО» виділяє Європейський Союз. Отримати квартири зможуть офіційно зареєстровані у Хмельницькому переселенці, котрі перебувають на черзі. До кінця року НЕФКО визначить підрядника будівельних робіт. Якщо дозволить погода, зведення житла стартує вже на початку дві тисячі двадцять четвертого.
Сьогодні у нас робоча зустріч з представниками НЕФКО, також з їхніми підрядниками, фактично архітекторами, які займаються проектуванням будівель. Ми говоримо про будівлі, які будуть зведені для, для внутрішньопереміщених осіб. Це грант, найбільший грант, який отримав Хмельницький як місто в, в розмірі вісім і чотири мільйони євро. За ці кошти Європейський Союз абсолютно безкоштовно для міста, мається на увазі, побудує три багатоповерхівки. Обговорюються терміни будівництва вісімнадцять місяців. Хочу нагадати також, що це будівлі, які будуть повністю пристосовані до життя. Місто отримує сто вісімдесят п'ять квартир. Це буде житло насправді сучасне, це буде житло, яке буде відповідати не лише українським нормам, а буде відповідати всім європейським нормам. Європейський Союз вибрав на конкурсній основі чотири міста сьогодні, в яких будуються такі будівлі. Хмельницький став одним з учасників, одним з переможців цього відбору. Тому сподіваємося, що вже в дві тисячі двадцять п'ятому році таке будівництво буде завершено.
Одночасно вироблятиме і тепло, і електроенергію. Когенераційну установку отримало в подарунок Хмельницьк теплокомуненерго. Її встановлять на одній із котелень у мікрорайоні Виставка. Обладнання австрійського виробництва на ринку воно коштує близько сімнадцяти мільйонів гривень. Місту установку передали безкоштовно за сприяння Міжнародної організації з міграції.
Що вона дає? Спалюючи природній газ, воно виробляє тепло. Але окрім вироблення тепла, вона виробляє електричну енергію. Ця установка потужністю шістсот п'ятдесят кіловат. Власне, на цій котельні вже стоїть одна когенераційна установка, і, власне, якщо вони працюватимуть обі, зможуть виготовляти мегаватт сто електроенергії і таким чином забезпечувати і роботу цієї котельні в автономії, і з можливістю надавати зайву електроенергію в мережі обленерго.
У першу неділю жовтня професійне свято відзначатимуть вчителі. Сьогодні відзнаки і сертифікати на смарт-телевізори вручили десяти педагогічним колективам громади. Вони стали переможцями конкурсу на звання кращих, в якому брали участь понад двадцять закладів освіти. Оновили і освітянську дошку пошани. Шість колективів отримали подяки Вінницького центру оцінювання якості освіти за організацію проведення мультипредметного тестування в умовах війни.
Будівничі нової України, тому що ви виховуєте нових українців. І від вас насправді буде залежати, якою буде Україна. Ми щороку намагаємося робити вашу працю сродною, як говорив Сковорода. Сродна праця – це та, яка приносить моральне задоволення, а й матеріальне. І в цьому році ми п'ятдесят сім мільйонів гривень спрямували на виплату надбавки за сумлінну працю.
Цьогоріч наш колектив, ліцей номер п'ятнадцять, уже другий раз поспіль бере участь у конкурсі на кращі колективи навчальні заклади міста. Ми обираємо для себе номінацію «Рівні можливості для всіх», оскільки в нашому закладі навчається п'ятдесят дві дитини з особливими освітніми потребами і існує двадцять інклюзивних класів. Ми подали матеріали, які описують освітнє середовище, а це п'ять ресурсних кімнат і медіатека, а також е, кімнати е, фахівців, логопеду, е, психолога, які також працюють над створенням гарних умов для дітей з особливими освітніми потребами. Це кропітка праця всього педагогічного колективу.
Хмельницькі школярі мірялися знаннями з історії, культури та екології. У молодіжному центрі відбувся інтелектуальний квіз «Ігри розуму». Участь у ньому взяли дев'ять команд із чотирьох навчальних закладів. Це школярі середньої та старшої школи. Особливість квізу в тому, що серед учасників були учні із особливими освітніми потребами. Захід спрямований на соціалізацію таких дітей.
Ми подавали запити на всі наші навчальні заклади міста, та де в нас відбуває, де в нас є дітки з певними вадами, тобто і кожен із них могли долучитися. Була створена реєстраційна форма, де могли заповнити, тобто сформувати команду і долучитися до заходу. Кожна команда буде набирати певну кількість балів та і після цього будуть отримувати на призи та подарунки. Тому молодіжний центр завжди і спеціалісти, і управління молоді та спорту долучаємося і робимо такі заходи для того, щоб дійсно молодь була включена, активна і проводила разом спільні такі інтерактивні заходи.
Це буде квіз, є в нас вісім блоків запитань.
В них є різна цінова якість їхня. Команди обирають собі питання, відповідають на нього і отримують бали за свої відповіді. В нас є різні галузі, є освіта, спорт, екологія та інше. Це цікавий формат, і підлітки, і дорослі люди, і діти цим цікавляться. Для розвитку свого кругозору навколишнього середовища. Переможці отримують призи, в нас буде декілька місць, так що і за участь, і за перемогу в нас будуть призи.
В обласному центрі презентували перший посібник із хмельницькознавства. Над ним працювали майже три десятки істориків. Вони зібрали і впорядкували інформацію про громаду з найдавніших часів до початку Першої світової війни. Підручник призначений для восьмикласників. Хмельницькознавство поки що буде частиною курсу історії України. З нового навчального року викладатиметься у школах як окремий предмет.
Ідея полягала в тому, щоб максимально надати нашим учням можливість дізнатися про історію, більше поглибити їхнє вивчення в історію нашого міста, тому що, проаналізувавши її на сьогодення, ми розуміємо, що молоде покоління не знає історії міста або не володіє повноцінною інформацією, тому що за навчальним курсом історії України наше місто губиться на фоні таких подій, як взагалі історія України. Тому вирішили виокремити це як окремий навчальний курс. На сьогодні розроблено посібник восьмого класу. Чому брали восьмий-дев'ятий клас? Тому що це більш ті історичні періоди, які перегукуються з історією України, і це саме те, та вікова категорія дітей, яка буде більш аналізувати, більш вивчати історію.
У Хмельницькому презентували новий випуск літературно-публіцистичного альманаху «Південний Буг». До нього увійшли роботи п'ятдесяти дев'яти авторів. Це вірші, повісті, статті та рецензії. Більшість на тему війни. Олександра Семенюк детальніше.
Про дитинство, кохання та фантастичні пригоди розповідає письменник Віталій Мацько у своїй повісті «Небесні сили». Над нею чоловік працював більше ніж півроку.
Основна думка, що світлий розум, інтелектуал завжди перемагає зло. Добро перемагає зло, як би там не було. Скільки б ми не билися, скільки б не воювали, все одно добро переможе зло. Бо якщо зло переможе, то світ зникне, і людство зникне, не буде нікого.
Повість із хеппі-ендом, і чоловік впевнений, саме українською перемогою закінчиться повномасштабна війна, яку розв'язала Росія. Свою роботу Віталій Мацько надрукував у новому випуску літературно-публіцистичного альманаху «Південний Буг».
Він видається з дві тисячі вісімнадцятого року. Мета його так, двічі на рік, щоб ми популяризували наших хмельницьких, зокрема, або поетів Хмельниччини, письменників Хмельниччини, і щоб показати, яке все-таки багате наше літературне життя.
Цьогорічний випуск літературно-публіцистичного альманаху вийшов найбільшим. У ньому триста вісімдесят сторінок. Свої роботи надрукували п'ятдесят дев'ять авторів з Хмельниччини та України.
Тут у нас є дев'ять розділів, зокрема розділ поезія, проза, молода муза, нові імена, наші гості, краєзнавство, критика, спогади, рецензії для дітей і гумор. Оці розділи, тут не тільки член Національної спілки письменників України, а автори, які подають гарні надії, автори вже відомі, але до цього часу не друкувалися, ми їх відкриваємо заново, нові імена. А так то він має бути ділянкою або платформою для будь-яких творчих людей, які мають, тягнуться до нас і мають високий рівень.
Окрім воєнної тематики, автори пригадують історію.
Ми не засвоїли повністю, або нам не дали засвоїти повністю уроки, які відбувалися сто років. Тому ми маємо ті самі результати, що були. Повірили брехунам, повірили на якісь гарні слова, більшість мас повелася. І е, те, що московити той раз обманули сто років назад, ми їм повірили, не збрехали. І так цього року роблять. І тому ми хочемо, щоб цей журнал став маленьким посібником для всіх, хто хоче оновити свої якісь історичні факти і з нами пережити сьогоднішній день.
Ознайомитись із новим випуском літературно-публіцистичного альманаху можна у всіх бібліотеках Хмельницької громади. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!